Ми створюємо відео історичної тематики для популяризації сайту Український генеалогічний форум, скорочено УГФ. Посилання на нього та на сторінку реєстрації на форумі ви знайдете в описі цього відео. Підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоби не проминути наступний випуск. Сьогодні мова йтиме про події травня 1901 року. 4 травня, субота. У третьому читанні Рейхстаг Німеччини в Берліні ухвалює закон про інвалідів. Він забезпечує догляд за інвалідами війни та їх утриманців. Водночас нардепи ухвалили закон про страхування держслужбовців і військовослужбовців від нещасних випадків. 9 травня, четвер. У Мельбурні відкривається Федеральний парламент Австралії. В урочистостях відкриття беруть участь кілька тисяч людей. Держава Австралія була утворена 1 січня. Того ж дня, 9 травня, Британська палата громад у Лондоні схвалила збільшення так званого цивільного листа з 476 тисяч фунтів стерлінгів до 543 тисяч. Цивільний лист – це річний дохід монарха, який він отримує з доходів держави. 13 травня, понеділок. В Аббації, сьогодні хорватське місто Опатія, румунський король Карл І та грецький король Георг І проводять дискусії про політичну ситуацію в Південно-Східній Європі. Того ж дня, 13 травня, у Стокгольмі Перша палата Швеції приймає пропозицію уряду запровадити обов'язкову військову службу. Того ж дня, 13 травня, так званий принцип несумісності, схвалений одноголосно Палатою представників Угорщини в Будапешті. Відповідно до нього, жоден член парламенту не може обіймати посаду, яка призначається монархом, залежить від державних органів та передбачає оплату. 16 травня, четвер. Француз Едмон Жаклен, чемпіон світу з велоспринту 1900 року, переміг у Парижі свого попередника на Кубку світу, майора Тейлора з США. 17 травня, п'ятниця. Міністр освіти Баварії Роберт фон Ландман відкидає бажання керівництва католицької церкви відсторонити двох вчителів від роботи в католицьких початкових школах. В обох випадках вчителі живуть у релігійно змішаних шлюбах і виховують своїх дітей як протестантів. Заява міністра освіти була різко розкритикована в католицькій пресі. 18 травня, субота. Заарештовано двох директорів Поморського іпотечного акціонерного банку. Впродовж наступного року поліція також заарештовує провідних співробітників інших німецьких банків, які спровокували масштабну хвилю банкрутств через сумнівні операції. 20 травня, понеділок. В американському місті Буффало урочисто відкрилася панамериканська виставка.
У центрі уваги – експонати з електроенергетики. Того ж дня, 20 травня. В Санкт-Петербурзі, у присутності царя Миколи II, відзначають сторіччя заснування Державної ради. Вона була заснована Олександром І незабаром після приходу до влади. Члени ради призначалися царем та скликались для консультацій з питань законотворення. 22 травня, середа. На Олімпійському конгресі в Парижі президент Міжнародного олімпійського комітету барон П'єр де Кубертен призначив швейцарця, барона Годфруа де Блоне, першим генеральним секретарем того ж Олімпійського комітету. Того ж дня, 22 травня, Конференція посланників союзницьких держав в Китаї відхиляє вимогу США скоротити суму репараційних виплат. Більше інформації про повстання боксерів ви знайдете у відео ось тут вгорі. 23 травня, четвер. У своїй промові в Білефельді новий міністр торгівлі Прусії Теодор Мюллер висловився на користь поміркованої захисної тарифної політики. Однак він підкреслює, що німецький експорт не повинен постраждати. 24 травня, п'ятниця. У своєму циркулярі міністр внутрішніх справ Прусії Ханс фон Гаммерштайн-Локстен закликає відповідальні державні органи докладати більше зусиль для сприяння добровільним виплатам допомоги по безробіттю. Це проходить на тлі його зростання. 26 травня, неділя. В Айзенаху німецькі студентські братства проводять свій традиційний день делегатів. У братствах та інших студентських об'єднаннях переважають консервативно-націоналістичні ідеї. 27 травня, понеділок. В Бреслау, сьогодні Вроцлав, розпочинає роботу 13-й німецький день географів. У центрі дискусій знаходиться запланована експедиція на Південний полюс, а також обговорюється тема географія в школі. Серед доповідачів – австрійський географ Олександр Зупан і німецький гідрограф Георг фон Ноймаєр. 28 травня, вівторок. Представники бурів звертаються до Міжнародного арбітражного суду в Гаазі. Цим кроком вони хочуть добитися нейтрального арбітражного рішення про припинення англо-бурської війни. Більше інформації про англо-бурську війну ви знайдете у відео ось тут вгорі. 30 травня, четвер. Після придушення військовими десятиденного страйку на Петербурзькому Обухівському сталеливарному заводі, до якого приєдналися робітники інших великих столичних заводів, у міністерській доповіді цареві рекомендувалося створити на заводах постійні комітети робітничих депутатів.
Представники цих комітетів могли би вибиратися як партнери по переговорах для роботодавців і Державної заводської інспекції. Лише 10 червня 1903 року ця пропозиція була реалізована в законодавстві в дещо зміненому вигляді. 31 травня, п'ятниця. У Готі завершується другий німецький день бібліотекаря. Серед іншого делегати домовляються про видання щорічника.